Основна мета дійсно позбавитися від цього імперського минулого, яке реально тягне нас в це минуле, з якого ми хочемо вирватися, з цього, ну, з цієї задушливої імперії, з відсутністю свобод національних, релігійних, всіх інших. Тобто, загалом пам'ятник Катерині – це всього-навсього один з елементів тої великої роботи, яку ми робимо за останні роки. Це декомунізація, це деколонізація, це перенесення з публічного простору всіх пам'ятників, пов'язаних з імперією, не тільки Катерини, це перейменування вулиць, вже на сьогоднішній день більше двохсот вулиць, яких ми прийняли рішення про перейменування. Це зняття великої кількості, це вулиці, які штучно найменовані, не мають відношення жодного до історії України, до історії Одеси, взагалі до це там більшовицькі чи імперські наративи, які спеціально планово впроваджувалися в Одесі. Тобто ми їх з публічного простору прибираємо. Це пам'ятники, це меморіальні таблички. Тобто і критерій у нас один, ми повертаємо, перше головне, ми повертаємо наше історичне минуле, старі назви, наших славетні там події чи фігури в історії Одеси. І, звичайно, є сучасні, вже, скажімо, не виклики, а потреби. Звичайно, все, що стосується героїки війни України, звичайно, знайде своє відображення в топоніміці і публічному просторі.